Вітаю на моєму каналі. Хто ще не підписався, підписуйтесь. А я замовила на промі посуд. Отримала вже ось. На пошті не стала відкривати. Ну, але вони тут ось так от понаписували: компенсація за пошкоджений бракований товар здійснюється лише на основі акту від компанії-перевізника. Претензії з дому не приймаються. Так що, якщо я зараз відкрию там щось пошкоджене, вже <clears throat> не поверну. Написала ось обережно, крихке. Ну, подивимось, що там прийшло. Так, відкриваємо. Так, ось я відкрила. Зараз подивимось, як вони запакували. О, ось тут понаклали бумагу, папірчику. О, вже щось бачу. Так, ось який кувшинчик невеличкий. Кришкою. І з чашечками. Ось. О. Вставляється одна в одну. Це було написано, що це для пікніку. Ось ніяк. Ну, такі кріпкі. Кувшинчик такий дебеленький, дебеленький. Так, вставляєш. І поїхав на пікнік. Хе-хе. Ну, мені сподобався. Так, що там ще? О, а оце я кришки замовила. Треба їх дістати зараз. Все, дістала. <coughs> Вони так і злиплися, що їх одна від одної не віддереш. Що якось так вони. <laughs> Дуже давно хотіла такі кришечки купити, спробувати, як воно. Бо в мене є деякий посуд, бо і там були пластикові кришки, і вони поламалися, я їх викинула, закрити нічим. Зараз ось пооддираю, <laughs> пороздираю їх, дістану оту посудинку, спробую на неї накрити таку кришечку. Так, ось я їх роз'єдинила.
Та ще морока, я вам скажу. Ось о, такого типу. Мисочка металева. <clears throat> На неї ось, припустимо, мені потрібна кришечка. Ну, ось підібрала. Вони різного розміру, на різний посуд. Ось, натягнула. Так, тримається добре. Нічого так. Подивимось, скільки прослугує. Зараз от спробую на оцю. Цікаво. Получиться чи ні? Вийде чи ні? Ну, ось на таку чотирикутну налізла. Я вже її натягувала, взяла саму більшу. Ну, так, натягнулася. Так, дивимося, що там у нас ще є. Ще, ще, ще. Ага. Оце я брала. Оце для міксеру взяла. У мене такої мисочки не було. Мені сподобалася. Така теж дебеленька, глибоченька. Це на чи на 2, на 2,7 літрів, чи на 3 літри, щось. Щось там ось, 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 ось. Щось тут видно чи ні? Ну, десь тут повинно бути написано. Кому видно, читайте. <laughs> Так. А, ще ось у неї такі оці ті самі. Ось. Гумові такі ніжки. Вони зроблені, щоб не ковзала по столі. О, добре. Ще таку взяла, теж начебто дуршляк є окремо, миски є окремо, а ще такого не було. Купила таку.
Так. І ось ще взяла отакі ємності. А віддай. Не хоче вилазити. Ось. Ось такі ємності гарненькі. Тут 1 літр, 1,6 літра. Написано, що можна і в морозилці тримати. Ось спробую. Мені потрібні, якраз потрібні були для морозилки ось такі ємності, щоб наливати в них щось. Для якоїсь рідини, молоко, там тощо, щось заморозити, якусь рідину. Ну, такі, ну, усі ціленькі, нормальні. Нормально все. Все, більш нічого нема. Так. Оп. Так. Ну, все. Ну, тут добренько було все запаковано. Молодці. Магазин, до речі, можу в описі можу найменування магазину написати. Там у них, до речі, багато усілякого посуду, є і скляний, і чашки, і термоси, і для ванної кімнати, все, що хочеш, і відра. Кому цікаво, дивіться в опис.